Мешканці гуртожитки, які, е, з якими зараз стикаються, вони ви- виникли не сьогодні, не вчора, вони виникли давно. Е, Коли в статутні фонди підприємств <clears throat> війшли гуртожитки, які е, рахувалися на балансі підприємств. На сьогоднішній день е, ті проблеми, які зараз стосуються мешканців гуртожитків, вони характерні, на жаль, і в місті Чернігові. На сьогоднішній день <clears throat> в Чернігові рахується тридцять дев'ять гуртожитків, із них державних форм власності дев'ять, дванадцять це комунальної форм власності і вісімнадцять це гуртожит- гуртожитки приватної форми власності, в яких проживає більше двох тисяч людей. По ті, ті програми, які були прийняті по, по приватизації, по передачі в комунальну власність тих гуртожитків, які були державної форми власності, там ніяких проблем у нас немає. Тобто е, е, виділ- <clears throat> прийняті програми, е, переводяться вони в комунальну, у комунальну власність, потім вирішується питання про передачу, е, дається дозвіл на приватизацію тих, тих кімнат, в яких люди проживають. Е, По цих е, програмах виділені кошти, в тому числі е, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят частина, п'ятдесят відсотків із міського бюджету, п'ятдесят відсотків із державного бюджету. Передбачені ці кошти і на чотирнадцятий рік, і на е, порядка, порядка п'ятсот сорок тисяч гривень, і, е, тисяч гривень, і на п'ятнадцятий рік сто сорок шість тисяч гривень. Тобто кошти ці, е, які <clears throat> використовуються для проведення ремонту, для встановлення лічильників в кожній кімнаті, а потім е, з урахування, з урахування цих ремонтів вони дають, е, <clears throat> даються ці кімнати, даються дозвіл на проведення приватизації. Значні проблеми, які ще зараз виникли в Чернігові, це проблеми по тих підприємствах, по приватних підприємствах, де гуртожитки е, щ- війшли до уставних фондів підприємств. Було це зроблено ще в дев'яносто третьому дев'яносто четвертих роках, коли ці гуртожитки пішли до уставних фондів, фондів разом із людьми, які на них проживали. Тобто власники <clears throat> приватизували, приватизували ці гуртожитки разом з людьми, які на них проживали. Потім по- почали, по- по- почали е, приділяти їм вимоги, щоб вони або звільнили ці кімнати, або їх викупляли. Е, Сума е, різно пропонувалась, е, е, десь близько п'яти тисяч гривень за кожен квадратний метр. Значить, на сьогоднішній день проблеми це, проблемними гуртожитками є Сіверянка, а також Чернігівбуд Демшевського. Тобто ми написали листи про те, щоб вони дозволили, передали ці гуртожитки в комунальну власність, але вони сказали, що вони, але вони дали нам відповідь про те, що вони згодні будуть передати в комунальну власність міста тільки після е, відповідної компенсації. Яка це буде компенсація, ну, до цього часу невідомо. Але я вважаю, що ті гуртожитки, які були збудовані за державні кошти до дев'яносто першого року, а потім були приватизовані, повинні бути повернені у державну власність і віддані передані на приватизацію тим мешканцям гуртожитків, які на сьогоднішній день там або проживають, або проживали раніше. Ось сьогодні парламентське слухання якраз по цьому питанню, тому, тому що потрібно на, на законодавчому рівні вирішити ці, ці питання, і за ініціативи народного депутата Валерія Дубіля якраз ці парламентські слухання на сьогоднішній день проводяться.
А чому саме неможливо компенсувати в тим же Демшевському гуртожитки? Ну, ви кажете, невідомо. Е, Чому?
Ну, <clears throat> є наказ про проведення компенсації, але для того, щоб робити компенсацію, то ці кошти повинні бути передбачені в державному бюджеті. На сьогоднішній день, на чотирнадцятий рік, в державному бюджеті кошти на ці е, цілі, не передбачені. Але тоді, коли було, були приватизовані ці гуртожитки, то вони коштували е, одні десять гривень, другі шістнадцять гривень, якщо перевести на сьогоднішній курс, так сказати, валют, то я вважаю, що якщо за такі кошти, тим більше, що ці люди, які там працювали, вони теж е, частину свого життя, частину свого здоров'я віддавали, в тому числі тому підприємству, на якому вони працювали, в тому числі і при, при будівництві, при будівництві цих гуртожитків, які потім були, я вважаю, я вважаю, незаконно включені в статут законних підприємств. Хоча, звичайно, мешканці ці довгий час судилися, роками вони судяться, до цього часу розглядаються в судах ці справи, але дійшли до Верховного суду і, на жаль, судова система, судова гілка влади не стала на сторону мешканців гуртожитків. Тобто всі суди були, всі суди прийняли рішення, не задовольнивши позовні вимоги мешканців гуртожитків. Але я вважаю, що ну, громада міста Чернігів вважає, що ці гуртожитки, які збудовані були за державні кошти, повинні бути або повернуті в добровільному порядку власниками цих гуртожитків, або повернути шляхом націоналізації, а потім вже передано на приватизацію.
А скільки їх? З вісімнадцяти, я так розумію, якась скільки?
Їх, їх в місті вісімнадцять, але найбільш проблемним є, я сказав, це два, два власники.
Там це п'ять, два, два власники, а у них там порядка п'яти, там, ну, шести гуртожитків.
Да, це Сіверянка і Чернігів. Чи, Черні... і...
Скільки це кількість гуртожитків у цих двох е, шановних людей?
Да, там п'ять, п'ять, п'ять гуртожитків.
Або скільки людей там проживає?
Там прожив...
П'ять гуртожитків.
Такі гуртожитки проживає е, дві тисячі сто двадцять сім осіб.
Ага.
Немало.
Я маю на, я маю на увазі приватних гуртожитків.
Ясно. Дякуємо.
Дякую вам.